Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я на турнірах, тож не маю просто практично зовсім часу відповідати на питання, які ви задаєте в групі Академії рибалки. І на початку тижня я обіцяв, що в кінці тижня зніму відео відповіді на ті питання, які ви там задаєте. Тож, допоки в нас там Діма годується, ми з вами трошки поспілкуємося. Значить, в описі до цього відео я виставлю тайм-коди. Питань буде багато. Якщо відповіді на які з них ви знаєте і вам їх слухати не цікаво, ви можете пройтися по тайм-кодам, вибрати ті питання, які цікавлять саме вас, і відповідно, от саме на це питання ви, ну, якщо вам, звичайно, цікава моя думка, ви отримаєте відповідь. Ми, до речі, з вами знаходимося на Прилбичах. Перший етап турніру УФФЛ. Всього їх три етапи: один на Прилбичах, один на Баунті, один на Кричевичах. Давайте покажу вам наш сектор, наш причеп, без якого ми нікуди не їздимо. Діма годується, тут у нас колишки, на яких ми маркіримося. Діма, скажи всім привет! Привіт! Так, корм я вам не покажу, тому що ми готуємося до чемпіонату і Кубку України, це відбори на чемпіонат світу. Там у нас запасні палки, тут у нас теж запасні палки, тут мокне стільчик, мат, два підсаки і наш шатер. Дві розкладушки, балон, на якому все вариться, штатив, з якого я знімаю відео, сумка з речами, от така от шафка і, відповідно, робочий столик. Ловимо на дві палки. З помбом, до речі, можна годуватися цілодобово, тож ми, в принципі, цілодобово ми ним і годуємося. Зловили небагато риби, зловили 4 риби, це, ну, більше доби вже пройшло, але це, в принципі, досить непоганий результат в цій зоні. В зоні А теж стоїть одна наша команда і теж непогано виступає, і в зоні С непогано виступає, ну, але кінцеві результати будуть видно на фініші. Ну а зараз давайте поїхали, будемо відповідати на ваші питання. Перше питання задає Дмитро. Слава Україні! Підкажіть, будь ласка, як сильно впливає різкий рівень води на кльов карпа? Як сильно впливає різкий перепад, напевно, ви мали на увазі, Дмитро, перепад води на кльов карпа. Ну тут все дуже просто. Будь-який перепад води, чи то збільшення об'єму води, чи то зменшення об'єму води, це перепад тиску. Різкий перепад тиску завжди на кльов карпа впливає погано. Тобто, ну, я знаю, що деякі водойми платні, так, на яких дозволяють забирати рибу. Що роблять господарі? Ну, оплата йде за рибалку, але рибу можна забирати. І для того, щоб люди, умовно, не ловили дуже багато, вони бавляться з тим рівнем води. Звичайно, клювати буде набагато гірше.
Як воно відбувається? От є якийсь певний рівень води, допустимо, рівень падає, і рибі потрібен деякий час, щоб до того тиску адаптуватися. Але проходить той певний час, і риба клює точно так само, як вона клювала раніше. Те саме відбувається і коли рівень води піднімається. Тож, якщо ви знаєте, що на водоймі рівень був, ну, умовно, отакий, а потім він опустився, буквально вчора чи позавчора, там, чи 3 дні тому, то на цю водойму от в даний момент їхати не варто. Поїдьте наразі на іншу, потім цей рівень буде сталим, короп до нього привикне, кльов стабілізується, і ви поїдете туди і будете далі успішно там рибалити. Друзі, я буду старатись відповідати коротко, без зайвої води, тому що питань багато і відео і так, напевно, получиться надто довгим. Вадим питає: добрий ранок, підкажіть, будь ласка, який повинен бути розмір і довжина лідкора на флет-монтажі і порадьте стік-мікс на даний час, який буде добре працювати. Завчасно дякую вам. Вадиме, два питання у вас. Перше про лідкор на флеті і друге про стік-мікс. Почнемо з лідкора. Ось у нас флет, на який ми ловимо. Ми лідкор сюди не ставимо. В нас є шок-лідер. До шок-лідера ми прив'язуємо ось такий конектор. Як, до речі, правильно прив'язувати, і в нас є відео на каналі, ось за цим посиланням можна перейти і подивитися. Тому що якщо прив'яжете неправильно, при закиді конектор буде обрізатися і, відповідно, ви будете залишатися без флета і без поводка. Так? І от сюди до того конектора ми прив'язуємо поводок. Тому який лідкор чіпляти на флет, я відповісти вам не можу, бо я ним не користуюся. Значить, це стосовно флета. Тепер стосовно стік-мікса. Як там питання звучало ще раз, який стік-мікс що? Секунду. Стік-мікс на даний час, який буде добре працювати. Вадиме, дуже багато, таких теорій є, виробники про це багато пишуть, що на весну треба один стік-мікс, на осінь другий, на літо третій, на зиму четвертий, вранці один, коли сонце заходить, то другий, там третій на дощ і четвертий ще на щось. Це все для одної простої речі. Для того, щоб ви тих стік-міксів купили різних 10 штук, і от чим більше вам порадять, тим більше, відповідно, ви їх купите. Якщо у вас хороший якісний стік-мікс, якщо у вас хороша якісна ПВА-сітка, яка підібрана під певну температуру води, яка в тій воді нормально розчиняється, то ви на цей хороший якісний стік-мікс будете ловити і зараз, і потім, і через місяць, і у вересні, і в жовтні, і в квітні, і в травні. Ми на одну і ту саму програму ловимо на самих різних водоймах. Ми ловимо на одні й ті самі бойли, ми ловимо на одні й ті самі стік-мікси. В мене є мій улюблений стік-мікс кріль, який в мене працює просто всюди, знову ж таки, і навесні, і літом, і восени.
І в чому тут ще є такий мінус? Якщо, допустимо, ви собі задаєте постійно таке питання, то замість того, щоб ви умовно шукали точку, з якої риба буде клювати, тобто от вас не клює, так? Ви шукаєте рибу, ви зміщаєтесь далі, ближче, лівіше, правіше. Ви просто будете сидіти в одній точці і міняти стік-мікси. Але якщо там риби нема, і от в тій точці вона не харчується, і в ту точку вона не прийде, то ви можете їх міняти скільки завгодно, ви там рибу не піймаєте. Тому виберіть собі той стік-мікс, на який у вас клює, хорошого, ну, якогось хорошого виробника, який робить якісний продукт, і от ловіть на нього. І якщо у вас не клює, ви не стік-мікс міняйте, ви рибу шукайте. Так буде набагато більший і набагато швидший результат. Вадим Метельський питає: доброї ночі, слава Україні, можете порадити шок-лідер, дякую. Героям слави, Вадиме. Ми наразі користуємося ось таким. Daiwa Tournament 0,26 мм. В цій бабіні 900 метрів. Заплатив я за неї буквально от кілька тижнів тому, здається, щось в районі 150 чи 180 доларів, я точно не пам'ятаю. Ну, але тут 900 метрів вистачить і надовго. Наскільки я знаю, він, може помилятися, він, здається, знятий з виробництва. Якщо знайдете, це дійсно класний шок-лідер. Міцний, тонкий, гладкий, летить далеко. Ну, а нічого іншого наразі я не можу вам порадити, тому що, ну, я раджу тільки те, чим я користуюся. Я користуюся ще раз ось таким Daiwa Tournament. Мар'ян питає, в мене попап піднімає цілий повідок, що робити? Мар'яне, от все дуже просто. Дивіться, от в мене є баночка з попапами. От вони тут є різного розміру, так? І в мене є гачок. Я беру попап, вішаю на волос, і в мене є отака от ємність з водою. Я ставлю сюди оцей поводок з попапом і дивлюся, піднімає він його чи ні. Якщо він його піднімає, я беру ще один дуже потрібний інструмент. Називається ножик. І цей попап я підрізаю. Чуть-чуть відрізав і знову поклав оцю ємність і дивлюся, плаває він чи не плаває. Якщо і з допомогою ножика і ось цієї баночки з водою я добиваюся тої презентації, яка мені потрібна. Якщо мені потрібно, щоб гачок стояв на жалі, значить він в мене стоїть на жалі. Якщо мені потрібно, щоб в мене гачок лежав на боці, а попапчик плавав, значить в мене гачок лежить на боці, а попапчик плаває. Микола питає, підкажіть, будь ласка, чи доречно засипати у ПВА пакет або ПВА сітку готові суміші з добового набору по холодній воді? Заздалегідь дякую. Микола, добовий набір для холодної води розрахований на те, щоб ним годуватися.
Ви можете, звичайно, взяти його і засипати в ПВА-сітку чи засипати в ПВА-пакет. Але результат буде набагато кращий, якщо ви візьмете спеціалізовані для цього речі. Є стік-мікс, і от якщо ви зі стік-мікса зробите стік, або, відповідно, засипете той стік-мікс в ПВА-пакет, то результат буде кращий, ніж якщо ви будете використовувати для цих цілей набір для холодної води. Користувач з ніком КО питає, скільки турнірів в дужках кубків в цьому році треба виграти, щоб представляти Україну на чемпіонаті світу по класичному карпфішингу. Дайте інфу на сайт, де ведеться загальна статистика. Дякую. Значить, яким чином формується збірна України? Є чемпіонат України і є Кубок України, і є клуби. В цьому році буде приймати участь 9 клубів в чемпіонаті і в Кубку України. За результатами цього чемпіонату і Кубку України формується рейтинг. Яким чином він складається? Тобто в клуба є 3 двійки і є 3 зони. В одній зоні 9 команд. Наприклад, двійка зайняла перше місце. Відповідно, це 1 бал. В іншій зоні, допустимо, зайняла третє місце. Це 3 бала. І, допустимо, в третій зоні зайняла четверте місце. Це 4 бала. Сумуємо 1 плюс 3 плюс 4, виходить 8 балів. От за результатами оцих двох турнірів, чемпіонату України і Кубка України, той клуб, в якого менше балів, і буде, ну, відповідно, він займає перше місце в рейтингу, і цей клуб буде представляти Україну на чемпіонаті світу у Франції. До речі, через тиждень стартує чемпіонат і Кубок України, там чемпіонат 3 дні, потім 3 дні перерви і Кубок. Клуби сильні, буде цікаво. Піщук Олександр питає, яку жилку можете порадити на сподове вудилище. Олександре, є відео на цю тему, ось за цим посиланням можете перейти і передивитися. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, якщо мотати шок-лідер на маркер, то який краще мотати, восьмижильний чи чотирьохжильний, питає Денис. Денисе, ну звичайно, що восьмижильний. Вам же ж той маркер треба закинути максимально далеко. При восьмижильний і чотирьохжильний, якщо в них плюс-мінус однакова товщина, восьмижильний гладший і полетить набагато далі. Але він дорожчий. Відповідно, якщо далеко вам кидати не треба, то ви запросто можете взяти чотирьохжильний. Тут же дивіться по своїх потребах і по своєму, відповідно, бюджету. Назар Остапчук питає, замітку зрозумів, але якщо я, наприклад, ловлю на флет, то якщо я після закиду почну підтягувати волосінь до мітки, презентація втратить свій вигляд. Чи не так? Назаре, звичайно, що так. Якщо ви закидаєте флет, то підтягувати вам нічого не потрібно.
От флет як приводнився, так він і повинен лежати на дні. Більш того, коли ви виставляєте вудлище, особливо якщо вітер, якщо хвиля і якщо флети у вас легкі, то ви повинні дуже акуратно виймати парус і слідкувати за тим, щоб не зрушити оцей флет з місця. Бо якщо ви, як правильно ви пишете, його підтягнете, відповідно у вас втратиться вся презентація. Значить, що робити? Є мітка, є кліпса. В залежності від того, яка погода, наскільки сильний вітер, ви кліпсу ставите, ну, допустимо, там, якщо це ж, от ви кидаєте на 60 метрів, так, і у вас повний штиль, у вас мітка 60 метрів. Відповідно, кліпсу ви можете поставити на 62 метри. Тобто оцих 2 метри вам повністю вистачить, щоб ваша мітка була на кінчику вудочки. Якщо вітер чи дистанція більша, то це може бути 3 метри, 4 метри, 5 метрів. Якщо сильний вітер, це може бути 10 метрів і так далі. Знову ж таки, ось в цьому відео, яке вже, до речі, в нас на каналі кілька років, от чітко показано, як все робиться. Перегляньте його, будь ласка, і ви абсолютно все зрозумієте. Сергій питає: доброго дня, який метод мікс краще взяти під попап кисла груша? Сергію, дивіться, питання дуже цікаве, але неправильне. Метод мікс не підбирається під попап кисла груша. Метод мікс підбирається просто хороший, класний, якісний стік-мікс, який добре зволожується, який має хороший якісний склад, який добре пахне і який приваблює, а не відлякує рибу. От цим метод міксом ви користуєтеся. А попап ви, відповідно, вже підбираєте під свої умови ловлі, який він повинен бути. Чи він повинен бути шостий, чи він повинен бути восьмий, чи він повинен бути 10-й. Від чого це залежить? Це залежить від того, на який ви ловите гачок. А гачок ви підбираєте під активність риби. Тобто, якщо, от, допустимо, так як зараз, так, в нас риба не дуже активна, ми ловимо на дуже маленькі гачки. 12-й, 10-й номер. Відповідно, і попапчики ми вибираємо шості, так? Якщо риба активніша, ми можемо поставити восьмий гачок. Якщо риба дуже активна, чи в нас якісь особливі умови ловлі, ми можемо поставити шостий гачок. І тоді, відповідно, ми вже і насадку під це підбираємо. А сам запах чи смак попапа до смака метод мікса не має взагалі ніякого відношення. Тобто, умовно, ви можете ловити, ну, так як ми, наприклад, на метод мікс кріль, попап у вас може бути той самий кріль, може бути кисла груша, може бути чері, може бути естерфрут. Отакий вам і вашій рибі більше подобається, який вам і вашій рибі більше подобається по запаху, по кольору, такий, відповідно, і підбирайте. Станіслав питає, скажіть, будь ласка, чи відчуває риба спрей від комарів, бо є підозра. Станіславе, цікаве питання, і я скажу вам відверто, я не маю на нього точної відповіді. Я не знаю, от чи риба відчуває спрей від комарів.
Але я стараюся тим спреєм не користуватися. Ну, принаймні, якщо от комарів вже просто дуже багато і без нього вже ніяк, то я не пшикаю на себе в палаці, так, де в мене попапи, де в мене метод мікс і так далі і тому подібне. Я виходжу кудись туди на вулицю і десь там я пшикаю. І я однозначно не пшикаю на руки. Відповіді в мене нема, не знаю, чи відчуває, але на всякий випадок, щоб не нашкодити, я стараюсь робити так, щоб запах цього спрею від комарів не попадав у воду. Ну, хоча я практично ним ніколи не користуюся. Роман питає, потрібна порада на сподове вудлище доцільніше використовувати шнур чи жилку. Романе, ось за цим відео перейдіть. За цим відео відповідь на своє питання ви однозначно отримаєте. Назар Остапчук цікавить такий момент. Ми закидаємо маркерний груз та знаходимо перспективну точку на дні, ставимо кліпсу. Але коли ми будемо закидати в кліпсу, то в будь-якому випадку з'явиться дуга слабина. Якщо ви її вимотаємо, дистанція вже буде меншою. Як врахувати цей момент, щоб класти оснастку поряд з точкою? Дякую. Назаре, кліпса – це класна штука. Але якщо, допустимо, ви годуєте 120 метрів, якщо ви знаєте, що у вас корм лежить на 120 метрів, то 120 метрів у вас повинна бути не кліпса, а мітка. І для того, щоб правильно в ту мітку попасти, ви повинні далі поставити кліпсу. Ну, а як це робити, я от щойно розказав. Знову ж таки, можете переглянути ось це відео. Там от ціле відео тільки про те, як ловити на кліпси і на мітки. Перегляньте, і у вас з цим не буде жодних проблем. Микола питає: слава Україні, був пару днів назад на рибалці і стикнувся з такою проблемою, як канадські соміки. Підкажіть, як їх можна відсікти. Миколо, це дійсно проблема. Канадського соміка відсікти дуже складно, практично неможливо. Відверто скажу, я знаю, як це зробити, але не скажу. Поясню чому. Півтора роки тому ми були на чемпіонаті світу в Угорщині, і там три водойми, на яких проводився той чемпіонат світу, і в двох з тих водойм якраз були ті канадські соміки. І збірна України – це була єдина команда, яка змогла тих соміків відсікти. Ми знайшли спосіб. Але я не хочу про нього розказувати, тому що я більш ніж впевнений, що через кілька років знову буде на цій самій водоймі чемпіонат світу. Тож в нас є величезне бажання його, той чемпіонат світу, виграти. Саша питає, Санька, доброго дня, доброго дня, Санька. Хочу на коропа взяти спінінг. Ну, спінінг взагалі на хижака, на коропова палка, ну то неважливо. Підкажіть, будь ласка, що краще взяти, фідер чи коропову палку, щоб і флет можна було кидати, і короповий монтаж зі стіком. Дякую. Саша, от чомусь В короп'ятників дуже багато якихось таких от привичок, стереотипів і так далі. Що от якщо в мене коропова палка, то я повинен ловити на стік. Якщо в мене флетова палка, я повинен ловити на флет. Палка – це тільки спосіб, як ви можете свою приманку закинути у воду. Флет чи стік – це тільки спосіб, як ви можете свою презентацію подати рибі. Відповідно, якщо у вас будуть коропові палки, ви можете ними без проблем кидати і флет, і стік. Якщо у вас будуть фідерні палки, ви так само тими палками можете кидати і флет, і стік. Якщо ви, звичайно, на змаганнях не збираєтесь приймати участі. Якщо ж ви їдете на змаганнях, тоді так. Якщо це змагання по класиці, вам потрібні коропові палки. Якщо це змагання по флету, вам потрібні фідерні палки. Якщо це звичайна рибалка, вибирайте собі палки під свій бюджет і під свої потреби. Мені особисто набагато більше подобається ловити фідерними палками. Чому? Тому що, ну, по-перше, вони легші, по-друге, в них набагато менша транспортна довжина, і, по-третє, ними набагато приємніше рибу виважувати, ну, ви її відчуваєте і так далі. Але кожному своє. Є люди, яким не подобається ловити фідерними палками, їм подобається більше коропові. Тож вибирайте самі. Задорожний Володимир питає: доброго дня, після риболовлі залишився метод мікс, чи можна його зберігати? Якщо можна, то як? Дякую. Володимире, ви знаєте, в нашій групі Академії рибалки, звідки я ті всі питання читаю, кажуть люди, що можна. Тобто хтось його в холодильник ставить, хтось його в морозилку ставить, і потім бере на риболовлю і, відповідно, ловить далі. Я так ніколи не робив. Я переконаний, що все, що ви кидаєте у воду для успішної риболовлі, повинно бути свіже. Ну, умовно, от ви зробили шашлик, чи можна його їсти через 2 тижні? Ну, можна, звичайно, якщо ви будете його тримати в холодильнику, так? Ви ним не отравитесь, але наскільки смачний буде ваш шашлик? От я десь так само підходжу до коропової ловлі. Багато є всяких речей, яких можна робити. Питання, чи треба їх робити. Тобто, як це в нас відбувається? От в мене зараз закінчиться змагання, метод мікс, який в мене залишиться, я його викину у воду. Я приїду на наступну рибалку чи на змагання, я візьму новий метод мікс і замішаю. Якщо ви не впевнені, що ви використаєте повну коробочку того метод мікса, ви краще поділіть його на дві рівні частини. Відповідно, і рідину на дві рівні частини, і сам мікс на дві рівні частини. І використайте половину. А на наступній риболовлі замішаєте іншу половину. Олексій питає: доброго дня, підкажіть, будь ласка, на сподове водилище для спомба можна використовувати карабін? Чи краще спомб в'язати до шок-лідера? Олексію, ну та напевно можна, але я відверто не розумію, для чого. Ви берете шок-лідер, в'яжете на ньому петлю і способом петля в петлю вставляєте туди спомб. Все, для чого вам там карабіни? Не бачу в тому ніякої потреби.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи відправляєте продукцію в США? Колись один раз, не пам'ятаю вже чим, відправляли насадки. Є проблема з тим, щоб в США відправити продукцію корм тваринного походження. Це проблема на вашій митниці. Якщо ви нам скажете, чим відправити, ми відправимо. Але, відповідно, зі своєю митницею будете розбиратись самостійно. Влад питає: доброго ранку, таке питання до вас. Варив коноплю <laughs> і заснув. Діма, ти засинаєш, коли коноплю вариш? Прокипіла десь годин 7. Візуально з нею все добре, на смак не гірка. У воду її кидати можна, чи в смітник її дорога. Влад, ну, якщо ви заснули і ваша конопля варила 7 годин, там однозначно википіла вода. Якщо там википіла вода, ваша конопля підгоріла. Якщо ваша конопля підгоріла і ви її кинете у воду, ви не зловите абсолютно нічого. Тобто ви закінчите швидше всього з нулем. Тому ви зі спокійною совістю берете підгорівшу коноплю, викидуєте її в смітник, берете нову, варите, їдете на риболовлю, отримуєте задоволення, піймавши купу риби. Добрий вечір, підкажіть, як підбираєте вагу грузила. Чим далі потрібно кинути, тим більший груз, питає Адріан. Адріане, ми вагу грузила підбираємо під палку. Ну, от, до прикладу, є в нас вудлище, наприклад, Sportex Triumph. Ним можна кидати 100-грамові грузила, але тоді воно не дуже далеко полетить. Можна кидати 113 грам, можна кидати 125 грам. Можна, в принципі, і 135 грам кидати, так? І це вудлище справляється з тими грузами. Якщо мені кидати дуже далеко не потрібно, відповідно, я поставлю 100-грамове. Чому 100-грамове? Тому що чим менший груз, тим простіше рибу виважувати, тим менше у вас буде сходів, бо вага груза, вона розбиває рибі губу. Чим більша вага груза, тим більше, відповідно, робиться дирка. І дуже часто буває таке, що люди, от вони ловлять там, вони закидають 40 метрів і для чогось ставлять груз 135 грам. Я відверто того, в принципі, не розумію. Так? Але якщо я тим 100-грамовим грузом не докидаю, я поставлю 113 груз. Якщо раптом є вітер, і я не в лице, і я не докидаю 113 грузом, я поставлю 125 груз і так далі. Тобто, якщо є потреба, я груза ставлю більші. Якщо ж такої потреби нема, то я груза ставлю менші. Ну, аналогічна ситуація з флетами. Якщо мені кидати дуже близько, в мене нема вітру, в мене нема хвилі, я ставлю легші флети. Якщо мені потрібно кинути далі, я ставлю флети важчі. Віталій Левченко питає, підкажіть, будь ласка, яка довжина волоса потрібна для насадки бітурбо? Віталію, ось є відео про бітурбо, там є відповідь на це питання. Не буду повторятися, перегляньте. Чи правда, що в повний місяць риба клює гірше, чи це байки? Це вже <laughs> питання з Телеграм нашої групи Академія рибалки. Діма, правда, що в повний місяць риба клює гірше? Правда. Діма каже, що правда.
А ще коли клює гірше? В повний місяць риба клює гірше. Риба клює гірше, якщо взяти з собою на рибалку яйця. Риба клює гірше, якщо взяти з собою на рибалку рибу, консерву якусь там, таранку і так далі. Ну, якщо, от, допустимо, ви приїхали на рибалку і ви побачили, що у вас в продуктах є консерва, все, збирайтесь, їдьте додому, ви однозначно нічого не зловите. Крім того, я вже казав, відповідав в тій самій групі Академії рибалки в Телеграм, так, що я би ще 2 тижні до повного місяця не їхав і 2 тижні після повного місяця не їхав на риболовлю. Ну, а тепер, якщо серйозно, ось дивіться, в нас є змагання. Ніхто, коли ставить графік змагань, не дивиться повний місяць, на півмісяць чи взагалі нема місяця. От ми приїжджаємо і ми ловимо. І риба клює і в повний місяць, і в неповний. Звідки беруться ці всі забобони? От приїхав хтось на рибалку, він нічого не зловив. В нього є два варіанти. Перший варіант – сказати собі, що я робив щось неправильно. І другий варіант – зіслатись на якийсь там повний місяць. Люди так влаштовані, що вони не можуть собі сказати, що я робив щось неправильно, тому що я ж самий крутий рибак. Так? Відповідно, хтось в тому має бути винен місяць, чорна кітка перебігла дорогу і так далі і тому подібне. Якщо ви хочете успішно і стабільно ловити рибу, забудьте ви про ці всі нісенітниці. Якщо ви рибу не піймали, а вона там є, значить ви зробили щось не так. Аналізуйте, шукайте, виправляйте, на наступний раз приїдете, будете ловити. В нас, до речі, дощик пішов, і я час від часу заходжу, переглядаю, там чи є звук, і бачу, як я виглядаю. Так, ви не дивуйтеся, тому що я на воді вже 10-й день. Спочатку був турнір на Кричевичах, потім турнір на Кричевичах закінчився, я приїхав на Прилбичі на Кубок Львова, потім закінчився Кубок Львова і почався УФФЛ. Тобто в мене 3 турніри підряд. Я вже 10 днів не виїжджав з озера. Але я ж думаю, що ви сюди прийшли відповіді на питання отримувати, а не дивитися, як я виглядаю, наскільки я гарний, так? Тож, поїхали далі. Сергій питає, вперше хочу взяти участь у змаганнях, потрібна порада, сесія 5 годин. Знаю, що на водоймі багато тузиків та є трофеї. Це ви, напевно, про водойму Баунті питаєте. Там якраз на вихідних буде турнір, 5 годин, є і тузики, є і трофеї. Яку краще тактику використовувати, думаю, ловити на флет. Чи кормити відразу точку, чи вистачить флета в нормальному темпі? Сергію, тактика – це та річ, яку вам ніхто не підкаже, якщо не знає, про яку водойму йде мова. От ніколи такого не було і не може бути навіть в теорії, щоб ви по чиїйсь пораді, чи, допустимо, ви в інтернеті щось прочитали, що ви можете собі вибрати правильну тактику. Для того, щоб вибрати правильну тактику на турнір, Потрібно поїхати на водойму і попробувати. Ну, от, до прикладу, ви питаєте, чи годувати, чи годувати флетом. Так спробуйте. Спробуйте годувати флетом і потім спробуйте годувати, ну, з помбом, чи що там у вас дозволено. Так? І відповідно ви будете бачити результат. Тактика вибирається виключно на тренуваннях. І ніяким іншим способом ви не зможете ту тактику визначити. Якщо хтось вам скаже, їдь туди і роби тільки отак і ніяк інакше, ну, значить, ця людина, напевно, трохи не розбирається в карпфішингу. Ну, виняток може бути, якщо, ну, наприклад, я можу вам сказати, яку тактику вибрати на Прилбичах, тому що я тут був. Я можу вам сказати, яку тактику вибрати на Кричевичах, тому що я там був. Я можу вам сказати, яку тактику вибрати на тих водоймах, де я ловив рибу. Ви ж в своєму питанні навіть не вказали водойму, тож мусите з тактикою розбиратися самостійно. Олексій питає: привіт, за зиму забув. Коли шок до жилки в'яжеш, що навколо чого зав'язати? Жилку на шнур чи шнур на жилку? Бо вже третій раз перев'язував, кожного разу якась ерунда. Ну, я не розумію, чому ви три рази перев'язували, варіанту тут тільки два. Або шок на жилку, або жилку на шок, так? Якщо ви, давайте думати логічно, так? От у вас є шок, він міцний. У вас є жилка, вона менш міцна. Тобто ви берете шок для того, щоб не рвалась жилка, а не навпаки, правильно? Шок міцніший. Відповідно, зверху повинно бути те, що міцніше. Якщо ви жилку намотаєте на шок і кілька разів її закинете і витягнете по кольцям, ваша жилка перетреться. Відповідно, у вас є жилка, і ви навколо жилки в'яжете шок. Якщо ви все зробите правильно, у вас буде ідеальний, міцний, класний вузол, який не буде рватися. До речі, як це робити правильно, ось за цим відео переходьте, там 5 чи 6 хвилин, точно не пам'ятаю, і ви зможете подивитися, як правильно в'язати вузол. Друзі, свої питання ви можете задавати в групі Академія рибалки в Телеграмі Viber. Посилання буде в прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. Якщо такий формат діалогу нашого з вами вам цікавий, напишіть про це в своїх коментарях. Якщо я побачу, що вам це дійсно цікаво, значить саме такі відео будемо знімати частіше. До зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі. Слава Україні!